Сьогодні над дахами Ватикану здійнявся білий дим, знак миру, знак вибору, знак надії. Католицький світ отримав нового папу Римського. Для нас, православних християн України, ця подія не просто новина з далеких берегів Тибру. Це дзвін небес, що нагадує. Історія світу пишеться у Божому промислі, і навіть ті події, що видаються далекими, мають глибокий відгук у серцях правдивих вірних. Це не випадковість, що саме у ці дні, коли Україна стоїть між стражданням і воскресінням, коли наша земля готується до великої духовної весни, на Заході з'являється новий пастир. І якщо Господь допустив це, значить, і в цьому є його голос. Можливо, цей голос звернений і до нас, дорогі українці. Ми часто дивимось на події у світі як на щось зовнішнє, що нас не стосується. Але Бог діє скрізь, де є живі душі. Нова людина, що стала главою Великої Західної церкви, може стати або знаряддям Божої благодаті, або випробуванням для всього християнства. І саме нам, православним, берегти чистоту віри, нагадувати світу про смирення, хрест і спасіння. Я вірю, що ця подія є не тільки для Риму, вона й для Києва, бо з давніх часів ці два міста духовно пов'язані. Як у стародавньому пророцтві одного афонського старця сказано: коли на заході зійде нова зірка, тоді на сході заговорить небо, і земля українська засвітиться в істині. Чи не про цей день ішлося? Новий папа був, можливо, відкриття нової сторінки, а можливо, останній заклик до покаяння перед грізним Божим судом. Його постать може принести мир або сприяти остаточному розділенню світу. Все залежить не тільки від нього, а й від нас, як ми молитимемось, як триматимемось правди, як любитимемо ближнього. Я закликаю вас, дорогі мої, не сприймати цю новину байдуже, моліться, бо, як сказано, Бог хоче, щоб усі спаслися і прийшли до пізнання істини. Перше до Тимофія 2-4. І нехай навіть наші молитви простих православних людей з сіл і міст України будуть тим голосом, що змінить напрям великого корабля світової віри. Можливо, ця подія – пророчий знак, що Україна готується до великої духовної ролі. Можливо, в майбутньому саме з нашої землі вийде слово, що об'єднає роз'єднане, очистить спотворене, воскресить знехтуване. Можливо, нам судилося бути свідками останнього великого пробудження. І тоді не папа стане центром, а хрест Господній над Україною знаменням істини для народів. Тож приймімо цю новину не зі страхом, а з надією, зі смиренням, з розумінням того, що всі ми частина великого Божого плану. Можливо, саме цей вибір – останній шанс для Європи почути голос покаяння, а для нас – нагадування не зрадити своє, не схилити голову перед мирським, не втратити Христа заради зручності чи моди. Святий Дух дихає там, де хоче, але сьогодні, я вірю, Він дихає і над Україною, над кожним, хто не зраджує хрест, не цурається молитви, не соромиться добра. Хай цей день стане днем споглядання, день, коли ми ще раз глянемо в небо і запитаємо: Господи, як нам жити? І почуємо у серці відповідь: живіть у Христі, не бійтеся, бо я з вами аж до кінця віку, з любов'ю в Христі і з глибини молитов за долю церкви та українського народу.